Сьогодні ми зустрічаємося з головою Асоціації аграріїв Подільського району Миколою Васильовичем Якубенко, аби поговорити про міжнародний форум, який відбувся нещодавно в Києві, і тема якого «Малі виробники на сторожі продовольчої безпеки». Доброго дня.
Доброго дня.
Микола Васильович, розкажіть, будь ласка, чому ця тема стала такою актуальною на сьогоднішній день?
Тема сьогодні стала актуальною сьогодні, тому що села руйнуються, села вимирають. ООН прийнята декларація для захисту прав селян і сільського населення, людей, які працюють в сільській місцевості.
Хто був присутній на форумі, розкажіть, будь ласка, адже там були не тільки українці.
На форумі були присутні наші зарубіжні партнери, зокрема, була Рамона Домінічу, це президент Асоціації малих фермерів Румунії. Вона була присутня і вона модерувала першу частину цього форуму, розказувала про фермерство в Румунії і взагалі в Європі, бо вона контактує з європейськими партнерами, з своїми колегами. Розказувала, як там працюють малі ферми, сімейні ферми, чого вони досягнули. Ми ж знаємо, що зовсім нещодавно, коли наша Україна здобула незалежність, то ми ще тоді були попереду Румунії і Польщі. А на превеликий жаль, сьогодні вони нас обігнали, то нам треба до них підтягуватися. Чехія, Румунія, Польща, у них збережені села, у них села квітучі, вони нормальні, там живуть люди, там інфраструктура, але тому що там є робочі місця. Люди будуть тільки там, де можна заробляти.
Тож яку цінну інформацію для себе з європейського досвіду ми можемо взяти?
Можемо взяти, там працюють на селі малі сімейні ферми. На мою думку, там більше толку, більше порядку, там працює сім'я. Там всі працюють на єдину ціль – прокормити себе, аби підприємство виглядало нормально і було платоспроможним і фінансово, і аби воно розвивалося. І це якби для людей зацікавлює. Вони гордяться цим, що вони можуть це робити, і вони це роблять, вони люблять свою роботу. У нас на селі також є дуже багато людей, які люблять цю роботу, які працюють. І мене спонукало <laughs> сюди прийти, що працюють люди на селі, тримають коров, тримають свиней, вони важко працюють з утра до ночі, і в той самий час вони мають статус безробітнього. Ну, це не може так бути. Потрібно допомогти. Їх влада повинна бачити, вони повинні платити якісь мінімальні податки, і коли досягнуть пенсійного віку, отримувати пенсію, а не якусь допомогу.
Які такі міжнародні проєкти є на даний момент, які зможуть підняти нашого сільського виробника, допомогти йому стати впевнено на ноги?
Дуже багато є проєктів, і В кожному році нові програми. Зараз, наприклад, працюють програми, зараз вже отримують фермерські господарства, ФОПи, всі, хто зареєстровані, хто займається землею, зараз отримують по 2 тони добрив. Хто реєструвався в Державному аграрному реєстрі, то програма подивилася, що ці люди підходять, і їм прийшло повідомлення, і зараз наш район їздить у Любашівці, отримують складні добрива для весняно-польової роботи, для посіву. Щоб розуміли, одна тонна складних добрив сьогодні коштує 35 тисяч, це нітромофос, скажімо, то 70 тисяч на господарство, і це ж не все. Далі буде насіння. Для хто займається тваринництвом, але це повинні бути зареєстровані господарства, то скажу вам, що на одну голову великої рогатої худоби дотація на рік 2000 гривень, це до 100 голів, якщо в господарстві є. Вівчарство до 500 голів 2000 гривень, то це якби і немалі кошти, і хороше підспір'я. І це не тільки дотація на голову. Там, коли люди працюють, вони слідкують за програмами. До речі, люди, хочу сказати, аби дивились нашу сторінку на Фейсбуці Асоціація аграріїв Подільського району. Там багато інформації ми дублюємо від АФЗУ. То, що приходить, які програми є, то на нашій сторінці викладається. І якщо є здобутки малих селянських ферм, малих фермерських господарств і середніх, які є в наших колег, ми також їх викладаємо на наших сторінках. І якщо у когось є проблеми, також вони туди попадають. Так що так.
Приведіть нам такі цікаві факти, коли малі фермерські господарства створювались буквально на очах останнім часом у нас.
Ну, я вам можу навести приклад із того, що є там не зовсім порозуміння із місцевою владою, Любашівська громада, село Кричунове. Я туди їздив не один раз. Там сімейна ферма родини Маслових. У них вони по канадському проекту виграли грант, чи я навіть не пам'ятаю як, але вони побудували ту міні-ферму, у них є 45 голів великої рогатої худоби. Люди працюють, і там можна об'єднатися, там можна за допомогою місцевої влади, якщо будуть зацікавлені, попрацювати з людьми, Створити кооператив, аби то молоко не здавати за безцінь. І там майже все для цього є. Там треба їм чуть-чуть допомогти і все. І там поставити охолоджувач, пастеризатор, упаковщик і все. І нормальне молоко, не розбавлене, без всякої пальмової олії, буде попадати на наші прилавки.
Як ви вважаєте, що потрібно зробити для того, аби аграрна система запрацювала в Подільській громаді? Адже ми знаємо, що в нас в Подільській громаді теж є села, в котрих проживає немало людей.
Так, я того і прийшов у Подільську громаду, бо вона з недавніх пір також стала аграрною завдяки населеним пунктам Олександрівка, Липецьке і Казбеки. Прийшов для того, аби допомогти роз'яснити людям. Люди, які хочуть цим займатися, і вони знають, це їхня робота, вони люблять тварин, але поставити їх на легальні рельси, допомогти людям, аби вони легалізувалися і аби вони зрозуміли, що влада їм не ворог, а хоче допомогти. І люди, коли тільки в нас завжди людей лякають податками, що будеш платити податки, не треба їх лякати, треба гордитися тим, що ти платиш податки, але податки повинні бути посильні. Аби людина була зацікавлена по білу працювати, заплатити ті податки, які по закону чи по податковому кодексу, і все, і нікого не боятися, і спокійно працювати. І це набагато приємніше. Я був такий самий, як і всі люди. Я починав своє фермерське господарство перших в 93-му році. Це в 92-му році перші фермерські господарства створювалися, я з 93-го. Мене також лякало, я не розумів, як це буде, що це буде, <laughs> але нічого, це нормально, коли людина відчуває смак зароблених коштів своїх і знає, що вона ні від кого не залежить, вона їх може заробити і вона може комусь допомогти. Є така добра приказка, що краще давати, ніж просити. То я якби хочу, аби наші люди мали можливість давати, а не просили.
Так сталося, що в нашій країні зараз дуже багато вимушених переселенців в зв'язку з війною. Скажіть, багато їх і в Подільській громаді. Скажіть, будь ласка, що б ви їм порадили?
Ой, я би порадив би, у мене взагалі до переселенців вимушених, особливо для тих, які переїхали із сільської місцевості. Дуже шкода, ну так сталося, війна, агресор прийшов на нашу територію. Але хочу звернутися до тих людей, яким не чужда сільська праця, які знають, що це і люблять, То не треба тулитися в місцях. В місті не зовсім комфортно, і місця попадають у селі безпечніше. І по селах зараз є дуже багато вільних хатів. Єдине, що треба, аби старости дали інформацію, і я думаю, що ті хати, вони коштують копійки, якщо є там якийсь господар, що хоче продати. То можна цим людям допомогти, хай звертаються до мене, разом підемо до місцевої влади, будемо говорити, аби викупити ту хатину, покажемо місця, де є, де можна, де людям сподобається, чим вони хочуть займатися, можемо щось запропонувати. В селі все є, є дуже багато городів заростають просто бур'янами. Я хочу цим людям сказати, що які жили в селі, то вони розуміють і знають, що це краще мати свою морквину, цибулину, картоплину, своє виростити і цим гордитися, ніж чекати, що тобі колись щось дадуть.
На вашу думку, Микола Васильович, як війна вплинула на фермерські господарства?
Ну, негативно, так і як і на всю державу, як на всіх людей, бо війна ніколи не була чимось добрим. Багато людей гине, багато фермерів воює, тому цей міжнародний форум, як був, то там затрагувалась тема продажу землі по 10 тисяч гектар в одні руки, аби призупинити дію цього закону до кінця війни, бо багато фермерів воює і не можуть скористатися цією нагодою. По цінах війна, логістика поломана, зерновий коридор тільки тепер почав наче налагоджуватися, а так логістика забирає дуже, дуже багато коштів, і ми змушені продавати свою продукцію по собівартості, а деколи і нижче собівартості для того, аби жити, бо люди, пайщики, орендну плату треба платити і працівникам треба платити.
Як практично зацікавити наших селян, аби вони хотіли розвивати малі фермерські господарства?
Ну, на мою думку, в першу чергу це робота місцевого самоврядування, це робота старости, депутатів, можливо, повторююсь, голови громади. Повинна бути політична воля і громадянська воля перейматися тим, що громада повинна розвиватися, повинні бути робочі місця. Чим більше робочих місць, тим більше поповниться бюджет. Чим більше поповниться бюджет, тим буде багатша громада, тим більше піде податків і на армію. І скоріше переможемо ворога. Користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву Подільської громади за надану можливість донести інформацію людям. Якщо будуть якісь питання або допомога від мене, як від голови Асоціації аграріїв, і взагалі як від громадянина України, який хоче, аби село жило, і я цим переймаюся, і хочу, аби село жило, Хочу, аби село працювало, хочу, аби на селі люди заробляли.
Микола Васильович, ми дякуємо вам за цікаві змістовні відповіді. А нашим телеглядачам нагадуємо, що з нами сьогодні був голова Асоціації аграріїв Подільського району Микола Васильович Якубенко. І говорили ми про міжнародний форум, який відбувся в Києві, головна тема якого була «Малі виробники на сторожі продовольчої програми». Дякую вам велике.
Вам дякую за запрошення.